Доброго вечора всім. Зараз ми з персиком ще будемо одне блюдо готувати, таке дуже смачне. Нами любиме. <laughs> Персик. Ой, ти кусючий який. Шаурма називається. Персик, не з тебе шаурма. Не з тебе. Так що можеш не ховатися. Пішли готувати шаурму. Курочки дам тобі. Пареної. Так, готуємо один з моїх улюблених варіантів шаурми. Для цього нам знадобиться чотири інгредієнти. Це безпосередньо сам лаваш, морква по-корейськи, власного виробництва, ми її самі вчора замаринували. Цікавий факт, персик підтвердить, що даної страви в Кореї немає. Така морква по-корейськи, якої немає в Кореї. Так, соус. Для приготування даного соусу використовуємо майонез, сметану в рівних пропорціях, десь приблизно по сто грам, зубчик чеснику, сіль, перець за смаком та куркума. Отакий лаваш ми використовуємо вірменський. Дуже гарний лаваш. Також одне варене куряче філе, з бульйону якого завтра зваримо борщ з кислої капусти. Приступаємо для, до приготування. На лаваші наносимо соус, моркву по-корейськи та варене куряче філе. Ще раз соус. Та завертаємо. Так, кладемо на розігрітий гриль. Він у нас трошки старенький, але працює досить справно. Також можна посмажити на сковорідці або в духовці запекти. Отака в нас рум'яна шаурма вийшла. Будемо її їсти з чайком. Отак вона виглядає всередині. Я її вже половину з'їв. Це неймовірно смачно. Обов'язково спробуйте. Вон персик відпочиває вже. Говорить всім гарного настрою, будьте здорові та смачного. Всім добра.